Стиль ведучої від мережі бутиків польського бренду Тіфі. Образ ведучої від студії краси Aesthetic Studio.
Вітаю! В ефірі Золотого каналу ТОП Ньюз Підсумки. За мить ми розкажемо, як жило Запоріжжя цього тижня. Понеділок відзначився візитом народного депутата України чотирьох скликань Юрія Павленка. У Запоріжжі він зустрівся з міським головою Володимиром Буряком, який відзвітувався перед політиком про виконані роботи з благоустрою міста. Які проблеми обговорили та до яких висновків дійшли, про це просто зараз. Говорили можновладці про підсумки роботи нової міської влади та про болючі теми – новий опалювальний сезон та злочинно підвищені тарифи, з якими уряд України не бореться. Під час зустрічі мер розповів нардепові про результати роботи з благоустрою міста та про інші плани на майбутнє. Підсумовуючи зустріч, Павленко відзначив позитивні зміни та заявив, що в подальшому сприятиме розвитку Запоріжжя.
Пройшло, правда, всього півроку, важко ще оцінювати результати, але, кажуть, дороги будуються, та, ремонтуються. Тобто тут є позитив, є гарна програма по парках, є програма розвитку аеропорту, і він вже збільшив декілька разів прибуток від своєї роботи. Є програма по нових робочих місцях, є програма соціальної підтримки і захисту найбільш уразливих категорій, від багатодітної сім'ї до <clears throat> дітей, які залишилися без батьківського піклування. Тому можу сказати от відверто, от ці там 6-7 місяців перших роботи міського голови я можу оцінювати дуже позитивно, тим більше, що він достатньо системно і серйозно відстоює інтереси міста і на центральному рівні, і в Кабінеті міністрів, і в Асоціації міст. Тому будемо слідкувати, але в будь-якому випадку от ми за підсумками нашої розмови домовилися, що вся моя підтримка, мої можливості, які будуть необхідні для того, щоб його політика як міського голови була максимально результативною і ефективною в інтересах громади Запоріжжя, вона була, є і буде максимально повною.
В Україні відзначили першу річницю національної поліції. У Запоріжжі з цього приводу влаштували масштабне свято. Полісмени слухали привітання та отримували нагороди. Та тільки один з них замість визнання отримав повідомлення про підозру у злочині. Про еклектичне поєднання героїзму та ганьби у наступному сюжеті. На річниці запорізькі поліцейські підвели перші підсумки роботи та ділились планами на майбутнє. І хоча цей рік був досить нелегким, не одними помилками він запам'ятався, було і багато досягнень.
Понятно, очень много есть недостатков, понятно, есть люди, от которых нужно избавляться. Но я думаю, общими усилиями мы сделаем все, чтобы запорожский гарнизон был на высоком счету не только у руководства полиции, но и прежде всего у жителей нашего города и нашей области.
Та поки одні прагнуть до висот, інші ганьблять звання правозахисника. У Запоріжжі патрульний інспектор влаштував самосуд над затриманим. Полісмен жорстоко побив чоловіка прямо у відділку поліції.
Працівник правоохоронного органу, знаходячись у приміщенні одного з відділень поліції обласного центру, завдав затриманому за адміністративне правопорушення громадянину, який перебував у кайданках, два удари рукою в обличчя та один удар частиною металевої вішалки по ногам.
Слідчі допитали свідків у справі, потерпілого і переглянули відеозапис. Тож сумнівів не залишалося. Патрульному повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень, що супроводжувалося насильством. Нещодавно запорізькі патрульні відзначили 100 днів своєї роботи. Дехто з полісменів за цей час не витримав навантаження та пішов зі служби, а дехто осоромився. Так у квітні патрульний виклав в інтернет відео, де він з товаришем у явно неадекватному стані свариться матом та розповідає, що робитимуть жінки, яких вони, так би мовити, знімуть. Спочатку чоловіка відсторонили від посади, а потім звільнили. Тепер іншого поліцейського, який піймав порушника та влаштував над ним самосуд, самого можуть визнати злочинцем та посадити до в'язниці на строк від 3 до 8 років. Хабарниками Запоріжжя повниться. Працівники прокуратури та СБУ затримали двох податківців під час отримання хабара. Тепер замість грошей вони можуть отримати тюремний строк. Подробиці далі. Податківців піймали, коли ті отримували жадану кругленьку суму. За даними правоохоронців, інспектори-ревізори Головного управління фіскальної служби вимагали з приватного підприємця у Мелітопольському районі 15 тисяч гривень за непроведення перевірок його фінансово-господарської діяльності. Наразі обох підозрюваних вже затримали та розпочали слідство в межах кримінального провадження, відкритого за статтею про отримання хабара. Горе податківцям загрожує 10 років позбавлення волі. Анжела Бубеляк, ТОП Ньюз, ТВ Голд.
Не обійшлося цього тижня і без сумних новин. Спочатку невідомі кинули вибухівку в банк, далі відбулася стрілянина і завершило кримінальну трилогію гучне ДТП. Про надзвичайні події розкажуть наші журналісти.
У суботу о 2:30 ночі відбувся вибух регіонального відділення банку «Південний» на проспекті Соборному. Проникнення у саму будівлю не було, зловмисники діяли зовні. Тому яку все ж таки мету вони переслідували, з'ясувати не вдалося.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група відділу поліції, керівництво Головного управління Національної поліції в області та фахівці вибухотехнічної служби. Встановлено, що вибухнула тротилова шашка, внаслідок чого було пошкоджено два склопакети та зовнішній блок кондиціонера. Ніхто не постраждав, проникнення до приміщення банку не було. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство, вчинене із застосуванням зброї.
Аби дізнатись подробиці вибуху, ми відправились до банку, який, власне, і намагались підірвати. На порозі нас відразу зустрів охоронець, який перші 10 хвилин старанно переконував нас, що ніякого вибуху не було. Будівля ціла, немає пошкоджень, а кондиціонер відпав сам по собі. Треба зазначити, працівники банку дуже оперативно зробили реставрацію. Врешті-решт охоронець визнав, що така подія була, і почав викликати начальника безпеки, аби він дав нам коментар. Чоловік приїхав і прокоментував все так.
Пожалуйста, нельзя. Это банковская установа, она строго запрещено инструкцией.
Тож видно, що працівники банку виявились не особливо привітними, зокрема щодо журналістів. Навіщо банк так старанно приховує очевидні речі, невідомо, адже справа набула розголосу в ЗМІ і є суспільно важливою для життя і здоров'я громадян. Наразі триває слідство, яке встановлює причетних до інциденту. Продовжується слідство і стосовно розгляду справи стрілянини, що відбулась на вулиці Ігоря Сікорського. Місцеві мешканці вдень почули декілька пострілів, що стали фатальними для 36-річного чоловіка. Як повідомили правоохоронці, між ним та його співмешканцем стався конфлікт. Власник житла вимагав від свого квартиранта, щоб той виселився. Та коли чоловік прийшов за речами, власник будинку його не пустив. Тоді він спробував потрапити у дім через вікно, за що і отримав два постріли.
Господар здійснив у опонента постріл з мисливської рушниці, спричинивши поранення грудної клітини та черевної порожнини. Інформацію про подію було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 15, частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто замах на умисне вбивство.
Жильці сусідніх будинків говорять, що до цього інциденту сварок не чули. І про те, що сталося вчора, дізнались пізніше.
Да стрелял там кого-то и всё.
Ну а какие-то там крики, шумы были до этого?
Нет.
И до этого никаких конфликтов-то не было, да?
Спокойный человек, все нормально.
Поранення виявились несумісними з життям. Чоловік помер в лікарні. Стрілка правоохоронці затримали. За нашими даними, його рушниця була зареєстрована, але на момент інциденту ліцензія скінчилася. Потім Запоріжжя заспокоїлось, та дарма ненадовго. У четвер близько 10-ї години вечора сталося масштабне ДТП між площею Фестивальною та універмагом «Україна». Сталося воно з вини дівчини, яка вирішила перейти дорогу в недозволеному місці. В той час з боку площі Фестивальної на великій швидкості рухалась іномарка. Її водій, побачивши дівчину, різко повернув у бік, зачепив «Жигулі», а також зіткнувся з автомобілем «Ауді 100». Врешті до гори дригом перевернувся автомобіль ВАЗ та постраждав водій «Ауді», якого відразу відвезли до лікарні. Дівчина, що перебігала дорогу, залишилась неушкодженою. Катерина Лук'янець, Микита Губаренко, Віталій Подолян, Сергій Мельник, ТОП-Ньюз, ТВ Голд.
Помічник депутата. Ця посада у багатьох асоціюється з владою, могутністю та великими грошима. Та багато людей просто не знають, що в першу чергу ця робота є волонтерською і направлена на допомогу людям, а не на загрібання грошей. Тож хто насправді такі помічники депутата? Розкажемо.
Сьогодні до приймальні одного з депутатів обласної ради знову прийшло багато людей. У кожного свої цілі та амбіції. Та всі, як один, налаштовані пройти співбесіду на почесну посаду помічник депутата. Ми вирішили дізнатись, що входить до обов'язків помічника.
В начале собеседования им указал то, что работа является волонтерской, что денег она им не принесет, зарплаты там нет, так как работа депутата сама является социальной нагрузкой. Мы даем такому человеку понимание, как изнутри работает политика, понимание, как изнутри устроен механизм и почему у нас настолько коррумпированная власть, почему настолько у нас много проблем в ЖКХ и почему мы так живем.
Лікар Олександр Булгаков також прийшов сьогодні до приймальні, аби більше дізнатися про вакансію. Зараз чоловік у відпустці та вирішив не марнувати час. Більше дізнатися про структуру влади у Запоріжжі та зайнятися соціальною діяльністю. Та чоловік встиг розчаруватися, коли дізнався, що ця робота волонтерська. Каже, що елементарно будуть потрібні кошти на проїзд. Втім, відмовлятися від ідеї Олександр не поспішає.
Увидел объявление на сайте, это предложение, что депутат ищет помощников для социально активных групп населения, которые считают, что можно изменить как-то что-то в нашей стране. Составил резюме, отправил, и вот спустя 2-2,5 недели, наверное, получил ответ. Свободное время есть, но это ж связано и с проездом, и с какими-то закупками в любом случае, той же самой канцелярии, те же самые это документы, и время свое тоже нужно будет тратить, так или иначе. Пока у меня есть свободное время, пока сейчас межсезонье, я думал, что на какое-то время можно или подработать, или занять себя, или каким-то образом, скажем так, социально проявить, что-то в себе еще найти.
Поэтому посмотрим.
А от хто прийшов виключно з благодійною метою, так це Андрій Тарко. Хлопець вчиться у медичному університеті й паралельно отримує заочну юридичну освіту. Майже весь вільний час Андрій проводить у приймальні, часто роздає листівки й всіляко допомагає людям.
С тех пор, как я приехал сюда на учебу, я стремился как-то быть социально активным. Вот это началось и с студенческого профкома, старостата. Вот, потихоньку-потихоньку я как бы рос, вот, и по возрасту, и по своим соображениям, так сказать, развивался. Вот, и, в принципе, вполне логично было прийти, можно сказать, это одна из таких довольно высоких ступеней в социальной этой структуре города, где можно напрямую как бы влиять на благополучие граждан.
Тож мрійникам, які гоняться за матеріальними статками та високим чином, не вдасться на цій посаді збагатитись. Проте тим, хто вірить у свою справу і хоче бути корисним суспільству, така робота завжди прийде до душі. Катерина Лук'янець, Віталій Подолян, ТОП Ньюз, ТВ Голд.
Парк Дубовий гай продовжує розквітати. Сьогодні він поповнився новими білосніжними мешканцями, прекрасними лебедями, яких урочисто пустили на водойму. Вже зовсім скоро до них приєднаються і екзотичні пташки. Новосілля бачили наші журналісти. Прикраса пустелі – вода, а прикраса води – лебеді. Сьогодні на найбільшу водойму Дубового гаю випустили птахів, оспіваних Чайковським у балеті. Вони приїхали до Запоріжжя з Дніпра і одразу ж освоїлися. Поки що нові мешканці живуть на великій водоймі, але невдовзі зможуть насолодитися усіма зручностями у чистому озері.
Сейчас мы заканчиваем ремонт малой водоймы, это малое озеро, и мы на двух островах подготовили для них острова, то есть там засажены специальные растения, которые лебеди любят клевать, установлены домики как бы для ихнего, ну, не проживания, а там они как бы могут яйца откладывать, например, да. Вот. И также там сделана аэрационная система и система водяного оборота, то есть чтобы озеро не замерзало.
Колишній директор Дубового гаю завжди слідкує за ремонтними роботами та його благоустроєм. Володимир Захаров працював на своїй посаді більше 30 років та до сих пір допомагає у справах парку.
Ну что, очень приятно смотреть, что пруд расчистили, очень красиво сделали. Сейчас немножко природа оживет, пойдут травка, будет вообще исключительно. Очень приятно, что выпустили лебедей. Это всегда была дубовая роща, всегда это значит лебеди. И сейчас выпустили это очень хорошо. И я вижу, что Александр Григорьевич делает доброе дело, и парк сейчас, я думаю, попал в надежные руки.
На крилатих жителів прийшли подивитися і відвідувачі парку. Щойно птахи попливли по водоймі, стало чутно радісні вигуки. Люди говорять, що тепер приходитимуть сюди частіше, аби погодувати пташок та помилуватися ними.
Кроме зеленой ухоженной зоны нашего парка, здесь обязательно должны быть животные. Животные, птицы. И чем их больше будет, тем больше будет привлекательнее парк для наших запорожцев, для горожан, для детей.
Дубовий гай паралельно покращують і в інших сферах. В планах керівництва висадити газон на території та водяні лілії на воду, а також зробити парк більш затишним в цілому.
Мы считали, что какой-то символ вот остался, вот я как житель города так вот воспринимаю дубовую рощу, что здесь есть лебеди, здесь есть шлюпки, на которых можно кататься. Ну вот как бы стараемся вернуть этот образ, чтобы всем было приятно приходить и смотреть на природу.
За словами Олега Комаренка, незабаром планують привезти до парку ще близько 10 птахів та екзотичних каченят. Хоч роботи ще й багато, дубовий гай вже перетворюється на затишний куточок, де для себе знайдуть місце і діти, і дорослі. Альона Троян, ТОП Ньюз, ТВ Голд. Настав час цвітіння і амброзії, яка зразу враз стає приводом для алергічних захворювань. І кожен рік в нашому місті всіляко борються з цим лихом. Якими методами та чи дієві вони взагалі, дізнавалися наші кореспонденти.
За статистикою, кожна третя людина нашого міста має алергічне захворювання. Більше ніж половина з них страждає від цвітіння амброзії. Боротьбу зі злощасною рослиною міська влада проведе у декілька етапів.
Первый этап – это вот на момент цветения еще, когда она не дала семян, мы боремся механическим путем. И на сегодняшний день на территории уже около 700 гектаров в городе Запорожье такой покос прошел 3-4 раза. То есть первый этап мы практически уже выполнили. Теперь второй. Когда начинается уже цветение, здесь уже бесполезно с ней как бы ее косить, она уже цветет, нужно бороться другими методами. И мы применили в этом году агростоп.
За словами посадовця, препарат «Агростоп» на перевірці довів, що вбиває лише амброзію і не шкодить навколишньому середовищу та людям. Здійснюється це таким чином. Препарат руйнує корінь з самої основи і через тиждень повністю знищує рослину. Еделів додав, що вже за місяць планується висадка кущів та дерев на місцях, де зараз росте амброзія, задля того, щоб не дати рослині знову прорости. Та щоб з амброзією стало боротися цікавіше, в Запоріжжі провели конкурс на найбільшу кількість скошеної амброзії. Головна винагорода – 10 тисяч гривень.
Ми Десь місяць тому назад із нашою комісією з питань екології взяли таку ініціативу, придумали конкурс по збиранню амброзії. Оголосили його через соціальні мережі, і люди повинні були зібратися у групи і таким чином прибрати ту територію, яка, на їхній погляд, більш забруднена цією карантинною рослиною.
Та як би не боролися, біолог Валентина Дем'янівна все одно запевняє, що таку рослину, як амброзія, побороти повністю неможливо. По-перше, тому що клімат нашої країни їй підходить найкраще, а по-друге, насіння рослини дуже швидко поширюється за допомогою вітру.
Есть, безусловно, гербициды, вещества, которые подавляют рост. Это химические вещества, но они сами по себе тоже в достаточной степени вредные. Безопасных нет. Причем, чем более новое вещество, чем меньше встречался человек с ним, тем мощнее оно действует на человеческую природу. Не верьте, когда вам говорят, что вот, скажем, вот такой-то препарат влияет на, скажем, насекомых, не влияет на хладнокровных, не влияет на теплокровных, на человека. Это неправда.
Методів боротьби з амброзією насправді чимало і з'являється все більше. Втім, спеціалісти зазначають, що люди самі мають намагатися убезпечити себе та за потреби звертатися до лікарів. Микита Губаренко, Павло Чайковський, ТОП Ньюз ТВ Голд.
Спекотне Ріо вже сьогодні зустрічає спортсменів на Олімпійських іграх. 11 запорізьких спортсменів візьмуть участь у одному з наймасштабніших заходів. Роки тренувань, велика відповідальність та світовий рівень. Саме так можна охарактеризувати роботу учасників Олімпіади. Тож на що варто сподіватися?
Від сьогодні в центрі Запоріжжя на фоні блакитного неба красується прапор Національного олімпійського комітету України. Він став символом початку 31-х Олімпійських ігор, які пройдуть у гарячому та спекотному Ріо. Для кожного спортсмена участь в Олімпіаді – одне з найвизначніших подій у житті, і кожен прагне отримати золоту нагороду. Але для цього потрібно немало зусиль.
Участие в Олимпийских играх – это же непростой вопрос, это годы подготовки и годы бессонных ночей, переезда и так далее. В одних спортсменов проходила подготовка 8 лет, в других 4 года, то есть все наше определяется олимпийскими циклами, и поэтому есть своеобразные подготовительные, переходные, соревновательные периоды. Поэтому в данном случае каждый подбирал так подготовку, чтобы на старты в Рио-де-Жанейро подойти на самом высоком уровне, то есть на пике своей формы.
Особливості цих змагань нам відкрив учасник минулих Олімпійських ігор, майстер спорту міжнародного класу з дзюдо Станіслав Бондаренко.
Я хочу сказать, что это необычные соревнования.
Это здесь должно много факторов совпасть, и тогда только ты сможешь. Нужно быть и физически, и морально готовым, и чтобы какие-то высшие силы <laughs> тебе, наверное, помогли. Ну, поэтому я вот хочу еще раз пожелать всем ребятам, чтобы они возвращались с медалями, чтобы все эти факторы совпали именно в этот день, когда они будут выступать.
Тільки готується до Параолімпійських ігор, які відбудуться у вересні, Інна Черняк, майстер спорту міжнародного класу з дзюдо. Для неї це справжнє свято. Хоча й зізнається, переживає неймовірно.
Желаю там, ну, всем видам спорта победы, а дзюдоистам красивой, красочной борьбы и, главное, результативной.
І ми приєднуємося до всіх побажань та будемо тримати кулаки за нашу збірну на Олімпіаді в Ріо. Катерина Лук'янець, Віталій Подолян, ТОП Ньюз, ТВ Голд.
Це всі головні новини тижня. Бажаємо вам успіхів та особистих перемог. Бережіть себе та дивіться наші щоденні новини. До зустрічі у понеділок.
Стиль ведучої від мережі бутиків польського бренду Тіфі. Образ ведучої від студії краси Aesthetic Studio.